Так, громадо, проводимо процес переоборудовання сівалки, тобто переставляємо диски, висівні диски у нас стояли на соняшник, ось вони лежать. І ось така щоточка. Ну, не щоточка, а ролик, який виталкує. Це ж висівний Precision Planting. Вісет 2. Ось написано, бачите? І ставимо на отакі ріпакові диски. Той рік вони в мене сіяли позапрошлий рік. 80 отворів. 80 отворів, це треба буде нам забити в цю сигналізацію, яка, ну, контролює електромотори. Так, що в нас далі? Знімається диск, знімається оцей виталкуватель. І ставиться ось такий ну, жовтенький. І на самій банці, о, тут Коля перекручує вже. Перекрутив тут, да, Коль?
Да.
Коля перекручує, отакі штучки, ось дивіться, ось бачите? Така щоточка стоїть і такий, типа як успокоїтель. Успокоїтель семян. Він ставиться отут на виход зерна. І приклеюються такі резиночки. Ось бачите, резиночки отут. Отут, ось, щоб точно показати, в цьому місці. Ну, в кого нові комплекти, той знає, вони йдуть в комплекті. Вони там не дуже хорошо клеються, але я їх просто клеєм моментом поприклеював, бо некоторі клеїлися, некоторі не клеїлися, або треба хорошо вичищати там, чим, Коля? Обезжирювати.
Що саме?
Ну, пластик обезжирити треба, щоб воно приклеїлося. Не якимось, коротше, почистить хорошо. Коротше, ставимо оці щоточки, ставимо оцей чистик сюди і все собираємо. І ще саме головне, треба регулювати оцими прокладками. Бо буває в некоторих висівних, бо ми той рік не знали, треба внимательно дивитися, як ставить. Диск може бути зазор. Зазор між оцим, ну як його назвати, ну, коротше, вакуумом оцим, ну, кришкою вакуумною і самим диском. І виходить, отут у нас просипався ріпак. Отут просипався ріпак. То є такі шайби в наборах, отакі біленькі, і ними регулювати треба. Ну, зразу зазор як собирається, дивимося, що тут зазор був мінімальний, щоб і не терло. Ну, тут диск, виходить, крутиться.
Тобто він тут стоїть, а отут до корпуса пристає. І оце в цьому місці, ось бачите, місце таке, воно так трошки наче як потерте. Отут висипався ріпак. То тими шайбами ми, ну, коротше, регулюємо зазор, щоб був і не терлося, і мінімальний зазор був. Бо буде просипатися ріпак. І саму камеру, ось, о. Коля, ще йди сюди. Отвертка треба. Отвертка. Ось саму камеру бери. Цей механізм, по-моєму, якось знімається ж він, чи як?
А що ти хочеш сказати?
Ось отут а, все, воно не зажато. Воно там болтики, буває, зажаті болтик вон там.
Ну.
І ставиться вниз отако.
Його треба геть униз ставити?
Да, ну ось це виходить так, соняшник уверх переклацується, а на ріпак униз.
А, все, тоді.
Щоб заповнення камери було правильне. Все, оце переклацується. Так, ну, наче все сказав. Що тут ще такі, які нюанси були по ріпаку. Так, то він сіявся нормально. Оце ж саме головне. Саме головне зазор подивитися, бо ми не знали, то не знаю, скільки ріпака, коротше, ушло. Да, засипали, а кинулися в некоторих банках, а пусто стало. Оборот зробили, а ріпак той висипався. Ну, ми зразу багато і не засипали, ну, все одно, неприятно було. Так що, може, кому треба буде, то дивіться зразу. Так, ну що, поїхали ми переоборудуватися. Ось, кстати, оці шайбочки, це ж вони між дисками ставляться, регулюють зазор між корпусом. Так, ну все. Наче все сказав. А так дзвоніть, питайте. Розкажу, бо хлопці до мене телефонували, то їм об'ясняв трохи. А так, рішив відео зняти. Зараз така тема ріпакова. Так що, поїхали далі. Так.